Оксана вийшла заміж за Сергія, і вони переїхали жити до його матері, Марії Іванівни. У перші місяці все було спокійно. Молода сім'я допомагала по господарству, вечеряли разом, розмовляли. Але поступово почали виникати дрібні конфлікти. Свекруха звикла, що вдома все по-їхньому. І борщ тільки за її рецептом, білизна чи лише випрана руками, а не в машинці. А Оксана жила інакше. Вона працювала, втомлювалась, хотіла робити все швидше. Одного разу конфлікт вибухнув через дрібницю. Оксана приготувала вечерю і наклала Сергієві їжу на тарілку. Свекруха спалахнула. «У нашій сім'ї завжди я годувала сина першою. Ти ще молода, не знаєш, як правильно». Для Оксани це стало останньою краплею. Вона відчувала, що не має права на власний простір навіть у дрібницях. Увечері вони з Сергієм довго розмовляли. І вперше чоловік зрозумів, що треба щось змінювати. За кілька місяців молодята винайняли невелику квартиру, а згодом навіть стосунки зі свекрухою стали теплішими. Тепер вони бачилися рідше і цінували ці зустрічі.